Допомога бійцям АТО волонтерами Славутчини набирає все більшого поширення і різних форм. Спочатку волонтери лише збирали кошти і харчі. Згодом вже ремонтували бронемашини, тепер допомагають одягнути і зігріти армію. Діти малюють малюнки, пишуть листи, допомагають дорослим виготовляти маскувальні сітки. Цій темі наша студія присвятила не один матеріал. Ми спілкувались із десятками людей-волонтерів і переконались, що патріотизм для них не абстрактне поняття. Наразі пропонуємо вашій увазі ще декілька показових штрихів до загальної картини волонтерського руху у місті та районі.
Ще раз повернемось до акції «Зігрій солдата». Ми вже розповідали, як дитячі навчальні заклади міста збирали і відправляли теплі речі бійцям АТО. Окремо побували в дитячому садочку номер шість «Золота рибка». Така робота стала постійною в усіх освітніх закладах міста і району. Наша знімальна група змогла фіксувати лише окремі епізоди. Так, у районному відділі освіти ми застали тільки залишки гуманітарної допомоги для армії, що вкотре готувалась до відправки.
Це чисто від душі акція «Підтримай наших солдатів», щоб їм там тепло було. Найактивніші це найбільші школи району і така невеличка школа, навіть Головліський ен ве ка теж багато коробок передали.
І батьки, і учні, і самі вчителі самі пропонують свою допомогу, хто що може, те і навіть свої ідеї подають, просто що, що можуть надати. І це і, і носки, і теплі, і в'яжуть і якісь і шар, шарфи, і одіяла. Ну, хто що може, хто дасть світера теплі.
У Славутському професійному ліцеї також теплі речі збирали усім закладом.
Поприносили безліч теплих речей, це світери, де в кого були в батьків ще старі такі ватні штани, куртки військові. Все ми передаємо.
Ми закупили нові теплі шапки. Закупили шістдесят вісім шапок і закупили п'ятдесят дев'ять упаковок носочків теплих для наших воїнів. Учні з такою теплотою в серці, в душі намалювали малюнки і положили туди в ті шапочки і носки. Якби такий невеличкий презент – це теплі слова, листи для наших воїнів.
Потішити бійців АТО тут вирішили ще й солодкими подарунками. Майстри і студенти-кухарі-кулінари в день відправки гуманітарної допомоги напекли для солдат печива.
Ми сьогодні напекли їм пряників, медових пряників, щоб їм там було солодше і з кружечкою чаю, щоб вони зігрілися і нашим пряничком.
Щоб їм було краще і підтримка така, яку ми можемо, яку змогли зробити.
А ще у професійному ліцеї учні, які опановують фах газоелектрозварювальника, власноруч з підручних матеріалів виготовили буржуйки.
Робити було не так вже й важко, але ми думали і надіємося, що вони допоможуть для тих, хто в них потребується.
Ну, я теж так само надіюся, що ці буржуйки дадуть тепло нашим воїнам.
Вони будуть зігрівати наших солдатів. Будемо надіятися, що воно їм поможе, допоможе.
Хлопці запевняють, якщо їх робота буде потрібна, вони готові працювати будь-коли і скільки завгодно.
Ми готові працювати в будь-який час і будь-коли. Будуть матеріали, ми будемо працювати.
Хоч день, хоч ніч.
А ось в обласному спеціалізованому ліцеї-інтернаті масово в'яжуть теплі шкарпетки. Різні за розміром і кольором, є й у патріотичних барвах. Рахунок іде на десятки.
Сподіваємося, що ці шкарпетки будуть зігрівати наших солдатів, і у кожну цю петельку ми вкладаємо свою частинку своєї душі.
Що їм потрібна підтримка, їм потрібна наша допомога, і ми усім, чим можемо, ми їм допомагаємо.
Весь ліцей хоче допомогти для наших бійців, щоб вони зігрівалися, щоб вони, як зараз стоять і відстоюють наші права, хай так і йдуть до кінця, і хай на кінець вже настане мир в нашій країні.
Працює у ліцеї волонтерська майстерня. В позаурочний час ліцеїсти виготовляють різноманітну сувенірну продукцію, передусім патріотичного спрямування, яку потім реалізовують на ярмарках-розпродажах, а виручені кошти передають бійцям АТО. У вільний час в'яжуть також маскувальні сітки, тепер у білих зимових кольорах. Заклад налагодив тісну співпрацю з волонтерами міста.
Тісно співпрацюємо з Казіміровим Анатолієм, також з Інною Кокорською, яка є нашою випускницею. Ну і зі всіми волонтерами Славутчини. Я, можна називати багато прізвищ, з ким ми, ми співпрацюємо.
Якраз одна із колишніх випускників обласного ліцею Інна Кокорська разом із однодумцями започаткувала в місті роботу справжньої волонтерської майстерні громадського об'єднання «Майдан». В приміщенні за адресою Ринкова площа один, торговий центр «Бум» дівчата розгорнули роботу з виготовлення найрізноманітніших оригінальних сувенірів та інших виробів на патріотичну народно-фольклорну тематику, яка знаходить попит серед славутчан. Виручені кошти волонтери спрямовують допомогу бійцям АТО. Також це вони започаткували в'язання шкарпеток, яке згодом підхопили інші. Тут роблять вироби із вишивкою. Особливо креативною і вдалою виявилась ідея з вишиваною обгорткою для паспорта. В цій майстерні може працювати кожен бажаючий. Забігти на годину другу або навіть в обідню перерву, як Юля.
Зайшла на хвилинку на обідню перерву, працюю в районній адміністрації головним спеціалістом. Зараз година обіду, вирішила прийти попрацювати.
Інна Кокорська збилась з ліку, скільки людей вже долучились до роботи в майстерні.
До нас з радістю долучаються дітки. Е, Дорослі, майстрині, які вміють щось робити, можуть нас чогось навчити. Ті, хто не вміє, здається, нічого робити, але має дуже величезне бажання, і ми всі разом тут вчимося і щось робимо.
Пічки-буржуйки – це вже допомога армії від Славутського держлісгоспу. В умовах зими незамінна річ. Вони надійні та практичні. Швидко нагріваються, довго зберігають тепло. Можуть навіть прикрити під час обстрілів. Восьмиміліметрова подвійна сталь вбереже від куль. Бригада ремонтно-механічної служби підприємства, яка займалася виготовленням пічок, готова братись до роботи над ще двома. Та поки чекає на відгуки і зауваження армійців, які мають випробувати пічки в експлуатації.
Конструкція народжувалась, як каже наш е, директор, в ході самої роботи. Щось він уточнив, щось по ходу уточняли. Все надійно, все просто, є піддувало, є решітка зйомна, все винімається, можна перекинути, все витрусти і колоснички на місце поставити. Ви, ви замітили, там можна щось і поставити, і відерце води нагріти, і щось посушити, і обігрітися. Може бути це варіант в кімнаті, але потрібно буде витяжку додатково робити. О, а може бути варіант такий надвірний, як говориться.
Разом з пічками лісівники для проби відправляють армійцям саморобні дерев'яні колоди свічки. Затяті рибалки стверджують, що запалений в них фітиль здатен нагріти воду, розігріти їжу. Якщо такий винахід прийдеться бійцям до душі, готові поставляти за потребою.
Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, чим потрібно.